Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня конфліктні. Керує цим днем кармічний аркан Дьявол. Тому, можливо, буде дещо важко просуватися у певних справах, може в когось проснутися якась матеріальна залежність, можливо, буде сексуальна залежність або будь-яка інша. Також може довестися, статися так, що вам доведеться робити вибір і приймати якісь певні рішення, але це буде відбуватися у певних обставинах, які вам потрібно ураховувати. А цей вибір може стосуватися того, що ви будете обирати між своїми прив'язаностями, матерією і духовністю. І загалом в цей день може бути, можуть бути якісь спокуси, можливо, ваша амбіційність про себе заявить. Загалом це день, коли ви будете відчувати, можливо, сильну енергетику, або можете пред'являти завищені вимоги до оточуючих людей. Тому на цей день варто пам'ятати, що понадмірність або зацикленість на матеріальних інтересах завжди нам шкодить. Все повинно бути у балансі. І матеріальне, і духовність, і наші стосунки. Тож будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Король Пентаклів говорить вам так: на цей день, можливо, хтось навіть отримає якісь свої прибутки, фінанси. Можливо, просто ви відчуєте покращення стану здоров'я. Також, можливо, у вас буде в цей день таке відчуття, що ви людина успішна, або будете мати цей успіх. Ну, а загалом у вас все буде стабільно. Ну, і ще, можливо, якась ситуація, яка вас коливалася, може стати стабільною. Якщо хто займається на цей день, планує для себе купівлю, купівлю, продаж нерухомості, це буде вдало. І також, можливо, ви зможете дещо себе просунути у певних ситуаціях, які вам до цієї пори не піддавалися. Підказочка для вас йде така: займайтеся впорядкуванням своїх фінансових аспектів життя. Вам в цей день допомагати буде тільки ваша практичність, терпіння і добросовісність. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Вам так. Туз кубків говорить про те, що в цей день ви будете взагалі відчувати е, таке наповнення всіма позитивними емоціями і подіями.
В цей день, можливо, у вас будуть відбуватися події, які будуть пов'язані із вашою родиною, із сім'єю. Можливо, у вас для когось навіть якісь фінанси можуть надійти, це не виключено. День буде благосприятливий, все буде складатися вдало, хтось отримає приємну звісточку або якісь нові пропозиції. Загалом у вас будуть переважати почуття радості, гармонії. І ще, можливо, в кого на цей день плануються якісь сімейні свята, вечірки, то у вас це також все пройде вдало. Це день у вас для приємних моментів, моментів і таких маленьких радощів життя. Підказочка вам йде така, щоб ви використовували можливості, які дарує вам життя. Наразі у вас таке благосприятливий час, і це час, коли може щось зародитися нове, те, чого поки що ви не знаєте і не, і не було в вашому житті. Це можуть бути для когось нові стосунки, для когось, можливо, хтось започаткує свій новий проект, хтось може розкрити свої, свою творчість і також, можливо, вам потрібно ще своєю радістю ділитися з тими людьми, що вас оточують, і насолоджуватися і радіти кожному моменту життя. Тож, я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. <clears throat> Четвірка жезлів говорить вам так. В цей день у вас, можливо, будуть відбуватися якісь події, які будуть пов'язані із вашим домом, з місцем вашого проживання. Можливо, у вас взагалі такий день задоволення і отримання результату, тобто уже щось ви надбали для себе, і в цей день ви вже відчуєте результати того успіху. Також, можливо, ви, вам в цей день вдасться щось вдало розрішити для себе, і ви будете від того задоволені. Також для когось, можливо, буде якесь святкування. В будь-якому випадку цей день для вас несе позитивні емоції і задоволення. Це можуть бути і сімейні свята, і вдачно, вдало десь ви можете щось домовитися, або для когось, можливо, хтось близький верне, повернеться врешті-решт додому. Ну, і у вас буде таке бажання, щоб ви щось витрачали і від того отримували задоволення. Підказка для вас йде така, щоб у вас прийшов час, щоб ви в цей день трішки розслабилися, отримали задоволення від тих зусиль, що прикладали раніше. Тому що цей результат вам потрібно закріпити, тобто провести час у колі близьких людей і насолодитися плодами свого труда. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.